Велика Британія найближчими днями проведе випробувальний запуск ядерної ракети з підводного човна в Атлантичному океані. Це відбудеться вперше з 2016 року. Про це пише The Telegraph. Як зазначає видання, випробування, у якому задіяно муляж ядерної боєголовки, відбудеться до 4 лютого, приблизно за 90 кілометрів від східного узбережжя Флориди з радіусом дії 5900 кілометрів. Тим часом видання The Telegraph, посилаючись на документи Міністерства оборони США, повідомило, що Сполучені Штати вперше за 15 років розмістять ядерну зброю на території Великої Британії у світлі зростаючої загрози з боку Росії. Ядерна зброя перебуватиме на авіабазі Лейкенхіт у графстві Саффолк, повідомляється в матеріалах Пентагону. Йдеться про бомби Б-61-12, потужність яких може досягати 50 кілотон. Це втричі вище за потужність атомної бомби, скинутої на японське місто Хіросіма у серпні 1945 року. Повернення американської зброї масового ураження до Сполученого Королівства є частиною програми НАТО з модернізації ядерних об'єктів у відповідь на загострення відносин з Росією на тлі військового вторгнення в Україну, пише The Telegraph. Ядерна зброя раніше розташовувалася на авіабазі Лейкенхіт під час холодної війни. Однак у 2008 році США вивезли із Великобританії, вважаючи, що загроза з боку Москви зменшилась. Раніше Вашингтон оголосив про намір розмістити на цій базі дві ескадрилії багатофункціональних винищувачів F-35, здатних нести ядерну зброю. Президент США ще в червні 2022 року заявив, що Вашингтон розширить свою розстановку сил у Європі у відповідь на зміни у сфері безпеки. Тим часом у країні-агресорі відреагували на розміщення ядерної зброї на території країн НАТО. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив.
Мы рассматриваем все ядерное оружие стран-членов НАТО, Соединенных Штатов, Британии и Франции, как единый ядерный арсенал, нацеленный против Российской Федерации.
Лавров зазначив, нібито Російська Федерація продумує, як убезпечити себе.